Чи знали ви, що тільки в січні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було зареєстровано рекордну кількість кримінальних проваджень про домашнє насильство? Аж чотириста тридцять п'ять тисяч. Це майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. А загальна кількість жінок, постраждалих від домашнього насилля в світі, сягла сімсот тридцять шість мільйонів осіб. І це тільки та частина, що відома. І скільки жінок продовжують мовчати. Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на рецензії справжній буктоківський бестселер Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Сьогодні проговоримо про книгу та її екранізацію. З вами, як завжди, я, Madam Ne.bovari. «Покинь, якщо кохаєш» роман Коллін Гувер написаний на основі проблемного шлюбу її батьків. Коллін Гувер описує роман як найважчу книгу, яку коли-небудь писала. Її видали у дві тисячі шістнадцятому році, а шаленої популярності вона набула у двадцять другому році завдяки TikTok. Вона розійшлася тиражем понад мільйон примірників у всьому світі. Її переклали більше ніж двадцяти мовами. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Коллін Гувер випустила продовження роману. Коллін Гувер – американська письменниця, авторка романів для молоді «Покинь, якщо кохаєш», «Без Меріт», «Веріті», «дев'яте листопада», «Лейла» та інші. До початку кар'єри письменниця працювала в соціальній мережі і викладала. Станом на осінь дві тисячі двадцять другого року продала понад двадцять мільйонів примірників своїх книжок. У дві тисячі двадцять другому році авторка займала шість із десяти місць у списку бестселерів художньої літератури в м'якій палітурці New York Times. У дві тисячі двадцять третьому році журнал Time назвав її однією зі ста найвпливовіших людей у світі. В мене видання друкарні Vivat. Дизайн дуже крутий, він мені більше подобається, ніж оригінальна версія обкладинки, виглядає дуже стильно. Обкладинка в книжці інтегрована, це альтернатива твердої і м'якої, вона має переваги кожної, але при цьому позбавлена їх недоліків. Така обкладинка коштує дешевше твердої, але така ж міцна. З такою обкладинкою книжка не виходить надто важкою, дуже зручна за рахунок гнучкості і гарного розкриття. Але в мене питання до перекладу назви. Оригінальна назва It Ends With Us, що переводиться як «це закінчиться з нами», або, можна ще сказати, «це закінчиться на нас». Чому назву змінили? «Покинь, якщо кохаєш» перекладається як «Leave if you love».
Чим не сподобалась оригінальна назва друкарні чи перекладачам? Мені вона здається більш, більш підходящою під зміст роману. Це особисто для мене ставить під сумнів і весь переклад. Я не перекладач, тому не сильна в цій стороні, але мені здається, що зміна назви не найкраще, бо більше екранізація також так називається. Тому ж нащо? Головна героїня роману Лілі Блум. Дівчина, яка зростала в заможній сім'ї, батько мер міста, а мати викладачка. Все начебто добре, але не зовсім. Її сім'я потопає в домашньому насиллі. Батько справжній тиран, який б'є та знущається з мами, але Лілі не чіпає. Соціальне положення сім'ї не дає навіть натяку на те, щоб заявити в поліцію на батька. А мати супроводжує все коханням та якимись спробами не бачити того, що може зруйнувати зовнішню ідилію. Лілі знайомиться з хлопцем на ім'я Атлас, і ця зустріч міняє все їх життя, але Атлас безхатько. Лілі турбується про Атласа та посправді закохується в нього. Але обставини складаються так, що їх дороги розходяться. Атлас їде до Бостона, а Лілі продовжує навчання. Закінчивши коледж та переїхавши в Бостон, Лілі відкриває свою крамницю та знайомиться із неймовірним хлопцем. Райлі, красень, нейрохірург, багач, але який сприймає відносини лише на одну ніч. Лілі, не маючи на меті, зводить його з розуму, і пара потопає в коханні та злагоді. Але ця злагода перетворюється на жах. Коханий чоловік все більше нагадує її батька, а випадкова зустріч із першим коханням Атласом наводить ще більше сумнівів та плутанини. Невже вона її мама? Невже вона повторить її долю? Невже кохання перетвориться на пекло? Усі ми просто люди, що інколи скоюють погані вчинки. Почасти це правда, ніхто з нас не є цілковито поганим або цілковито хорошим. Просто декому доводиться докладати більше зусиль, аби придушити собі погане. Ця книжка справила на мене шалене враження. Так вийшло, що я спочатку подивилась екранізацію і лише потім прочитала книгу, бо попит на цей роман просто неймовірний. В жодному магазині не було його. А, тому так склалося, що я подивилась фільм, і наступного дня мені зателефонували, що книга нарешті з'явилась.
Мені довелося весь час, читаючи книгу, порівнювати її з екранізацією. Своє враження фільмом я трошки пізніше скажу. Щодо книги. Насправді, за досить милою обкладинкою скривається важка та болісна тема домашнього насилля, яка змушує ціпеніти та нервувати із глави в главу. Насправді, книгу я прочитала дуже швидко. Авторка пише надзвичайно легко та цікаво. Це, мабуть, одна з небагатьох книг, які я прочитала без жодної сторінки нудьги. Справді. Жодної зайвої сцени, жодного марного діалогу, вишукані образи героїв, їх характери та поглядів. Все просто приголомшливо для мене. Образ головної героїні Лілі надзвичайно сильної особистості, яка не піддається зайвим емоціям, кожен її вчинок виважен. Ну, це моя особиста думка, це моє враження таке склалось. Ну, мабуть, <laughs> майже кожний вчинок. Вона знає, чого хоче від життя і від свого а, соціального становища. Її добра, турботлива та ніжна натура просто вражає. Коли вона стикається із своїми жахами дитинства у дорослому житті, вона також приймає досить виважені рішення. Її душа поранена, наче пташка з підбитим крилом. Моменти, коли вона почуває себе самотньою, роблять її надзвичайно сильною. Вона бореться із своїми же почуттями, кохання до чоловіка своєї мрії та насильство, яке неспроможно терпіти. Як багато жінок, які не наважуються зробити вирішальний крок і піти від свого кривдника. Кохання змушує бачити у партнері добрі риси, виправдовувати кожен вчинок, але чи може варто обрати все ж таки себе та свій добробут? Образ другого головного героя, образ Райлі, викликав в мене м- насамперед суперечливі почуття. Він насправді злодій, але злодій не з власної волі. А є певні обставини, які ви прочитаєте, якщо будете читати. Весь роман ти захоплюєшся цим чоловіком, бо він сильний, він мужній, він сексуальний, та прагнеш, що він зміниться. Але чи змінюються злодії, чи варті вони пробачення? У мене була боротьба, він хороший чи він поганий, і все ж таки мені хотілося, щоб він для мене залишився хорошим. Насправді в цьому романі відчувається життя. Життя не ідеальне, життя сповнене мріями, коханням, болем та розчаруванням. В кожного з нас є моменти в житті, які йдуть не за планом. Ти мрієш про одне, виходить зовсім інше.
Так і головна героїня мріяла про щасливу родину, мріяла про коханого чоловіка та сім'ю, не таку, яка була у неї. І коли її надії та мрії розбиваються, ти от по-справжньому відчуваєш цей біль. Насправді, Коллін Гувер вдалося дуже проникливо передати почуття своїх героїв, головних та вторинних. Ти відчуваєш страждання матері Лілі, відчуваєш страхи самої Лілі, розпач Атласа в його становищі, біль Райлі, що він є таким, який він є, смуток Аліси, бешкетство Маршала. Ну от всі герої продумані, виважені та насправді справжні. Ідея створення такого роману несе насамперед дуже важливий крок до усвідомлення жінок своєї сили. Проблема домашнього насильства – це нагальна проблема сучасного суспільства. Хоча, мабуть, не зовсім сучасного, насилля було завжди, але тільки но зараз, на жаль, ця проблема стала дійсно проблемою. На жаль, тільки зараз. Скільки ж жінок страждають вдома, скільки помирають, скільки дітей бачить це. Хлопчики вбирають поведінку батька та несуть далі як спадок. Жінки, які піддаються домашньому насильству, або дівчата, які просто спостерігають, потім насправді як пташки з ламаними крилами. Хто може цьому сказати досить? Тільки самі жінки. Тільки ми можемо перервати ланцюжок страждань. А ось чи вистачить сил та мужності впоратися із цим, це вже друге питання. Стосовно недоліків в цьому романі, якщо чесно, я не знайшла для себе. Ось взагалі. Мені він здався досить серйозним, досить романтичним, пристрасним, абсолютно не вульгарним, що сьогодні велика рідкість. Без лайки, з гарним слогом. А головне, є сенс, є проблематика та досвід, якому вчить ця книга. Я досить прискіпливо відношусь до сучасних романів, тому особливо після перегляду фільму мені взагалі не захотілося читати. Але все ж таки я вирішила дати шанс книзі. Зацікавлення взяло гору. Я в ній знайшла е, все, що мені не вистачало в екранізації. Автору, на мій погляд, вдалося звернути увагу на проблему домашнього насильства. А ось екранізація, як на мене, в цьому питанні зовсім провальна. Нещодавно вийшов фільм It Ends With Us, «Покинь, якщо кохаєш», <laughs> в нашому перекладі. Спочатку я хочу підкреслити свої плюси а, з цього фільму. По-перше, акторський склад. Так, мені він сподобався. А, зараз є велике питання, що актори зіграли більш а, більш старших героїв, ніж вони є насправді. В книжці вони двадцять три двадцять п'ять років, а, а по фільму їм десь близько тридцяти. Акторський склад бездоганний. Блейк Лайвлі і Джастін Бальдоні, ну просто ідеальні. Блейк Лайвлі – це візуально ідеальний образ. Візуально. Але насправді мені не вистачило емоцій. На мій погляд, Блек не зовсім зрозуміло, що вони знімають. А, ладно, з мінусами потім. Джастін Бальдоні – це Райлі, ну, на двісті відсотків. Гарний, сексуальний, розумний та емоційний. Брендан Скленар теж ідеальне влучання. Врівноважений, мудрий, гарний та стриманий. Загальна гра акторів на дуже високому рівні. По-друге, якщо е, це був звичайний ромком, то це виправдовувало б бездоганно гарну картину. Квіти, образи, стиль зйомки, декорації, емоції, які передаються через екранізацію. Все дуже ретельно пропрацьовано. По-третє, мене дуже порадували саундтреки. Вони, ну, ідеальні просто. А, мабуть, я все ж таки буду раджувати подивитися цю екранізацію, але дивитися її не з прискіпливим поглядом. Для мене із плюсів це, мабуть, все. <laughs> Перейдемо до мінусів. Стосовно загальної ідеї, вона не витримана. Ця книга про біль, ця книга про а, страждання, про біль духовну, душевну, сердечну, так? Про біль кохання, про розчарування. А в фільмі цього немає. Не вистачає надриву, не вистачає, не вистачає емоцій. В книжці є глибина почуттів, є розкриття відносин між Лілі та Атласом. В екранізації цього немає. Стосунки між Лілі та Атласом розкриваються в книзі у її щоденниках та листах, які вона писала. В фільмі це відображається як деякі сцени, які вона згадує, але ось ці листи, їх дійсно можна було якось інтерпретувати у фільмі, і це було б дуже гарно, це було б емоційно.
Нехай фільм йшов би три години. Зараз він йде дві години десять хвилин. Нехай він був би довший, але ось ця глибина почуттів, воно було б ідеальним просто. Бо бувають моменти, коли ти дивишся і ну, просто не, не розумієш, що відбувається. От чому вони це відчувають? Тому що вони один раз, там в них був секс, ну, незрозуміло. А також моменти з насильством в фільмі, вони досить, а, досить виважені, вони зглажені, немає проблематики. В, коли е, він перший раз її вдарив, ти по фільму навіть не зрозумів, що він її вдарив. По фільму це якесь случайне е, влучання їй е, по лиці. Але в книжці це досить емоційно та досить глибоко прописано все. Фільм цього не передав. Фільм не передав проблематики домашнього насилля. Фільм – це, як на мене, красива картинка, сяюча картинка, в якій сяє Блейк Лайвлі, її образи, її наряди, велика кількість квітів. Але проблеми немає. Проблеми немає і, мабуть, тільки Райлі, він, образ Райлі в фільмі, він е, десь був таким, як в книзі. Більше, більше мені нічого не сподобалось. А кінцівка мені теж не сподобалась. Воно все змазано. Багато сцен не просто вирізані, а багато сцен перероблені. Насправді, я дивилась інтерв'ю з Коллін Гувер, і вона дуже мало приділяла часу сценарію фільму та якоїсь участі у фільмі. Так, вона є сценарістом, але, але вона сама казала, що у неї, в неї немає часу і в неї багато других зобов'язань, тому вона все перекладає на Блейк Лавлі, Райана Рейнольдса та Джастіна Бальдоні. Ну, я не знаю, мені, ну, от, мені не сподобалось в тому сенсі, що це десь якось взято образ книги, але він не передався. І ти дивишся фільм, і ну, ось в залі ми сиділи, і більшість сиділа та реготала. Тому що вони не відчули того, що писала Коллін Гувер. Вони цього не відчули в фільмі. Тому, мені здається, фільм... Я е, залюбки подивлюсь його ще раз, бо він гарний, він, він красивий, він передає чудовий настрій, але він не передає проблематики. Тому я не можу його е, ставити десь поруч з цією книгою. Тому Тому вирішуйте самі. Якщо ви ще не дивилися екранізацію і не читали книгу, я раджу вам спочатку подивитися фільм, а потім читати книгу. Це, це буде для вас дуже, дуже м'яко. Якщо ви спочатку почитаєте книгу, а потім подивитесь фільм, це, ну, ви будете дивитись його як на провальну картину. І, до речі, багато людей, я не розуміла, чому з середини фільму просто виходили з залу і уходили. А, почитав книгу, я зрозуміла, що, мабуть, може, я б теж пішла. Не знаю. Досить багато зараз всяких е, скандалів, розмов про Блейк Лайвлі, всю цю проблематику. Ну, це інше. Це е, наразі не стосується книги, це наразі не стосується е, фільму. Тому, може, це якийсь маркет... Може, це якийсь маркет... Може, це якийсь маркетинговий хід, щоб більше людей дивилось екранізацію. От погодьтеся, TikTok зробив своє діло. Насамперед, «Покинь, якщо кохаєш», книга набула шаленої популярності, фільм набув шаленої популярності, багато інших книжок, тому TikTok – це досить така потужна сила. Друзі, сподіваюся, що наш огляд, наша рецензія була для вас досить змістовою, і ви для себе зрозуміли, хотіли би ви почитати чи не хотіли би почитати, але я кожного закликаю віднестись до цієї книги серйозно, не просто як до роману, а відчути ці почуття, відчути цю проблематику ви зможете. Тому закликаю всіх читати, закликаю всіх дивитися екранізацію, робити свої висновки, не слухати висновки моїх других блогерів чи третіх блогерів, робити свої висновки. Тому, друзі, наразі я буду читати другу частину цієї книги і незабаром буде наступний огляд. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися та ставити лайки, це мені дуже потрібно. Зустрінемося в наступному огляді. Всім па-па!